Ребят, усім привіт! Сьогодні буде відео про те, які ситуації трапляються з таксистами в Братиславі, в Словаччині, якщо пасажири неадекватні або п'яні, або і те, і інше разом. І, звісно, саме прикро те, що такі ситуації трапляються саме з нашими пасажирами, тобі ж з нашими людьми, які мешкають в Словаччині. В дев'яноста дев'яти відсотках випадках це саме так происходит. О, до речі, бачите, Словаччина підтримує Україну, ребят. Що б хто не говорив. Прежде чим ви подивитесь це відео, у мене до вас є невеличке прохання. Моя донька приймає участь в всеукраїнському онлайн-відбірі серед виконавців авторської пісні серед осіб з порушенням зору для участі в міжнародному конкурсі Low Vision Song Contest. І я хочу попросити вас підтримати мою доньку для того, щоб вона мала можливість пройти цей відбір і приймати участь непосередньо в головному конкурсі від України. Для цього потрібно просто скопіювати посилання в описі до цього відео та вставити його в браузер під своїм обліковим записом і просто проголосувати за Афіну Остапенко. Вона знаходиться під другим номером у списку. За це буду вам дуже вдячний. І ще одно, ребят, у нас є група в Телеграмі, всеукраїнська група в Телеграмі. Також я створюю ще одну групу для водіїв таксі, які працюють в Братиславі, щоб ми могли обмінюватись якимись цікавими речами по роботі в Братиславі. Ну і все, що тільки вам покажеться важливим, там можна буде писати. Посилання на це, на цю групу теж буде в опису. Сподіваюся, що ця група буде корисна і сподобається вам. Не забуваємо підписуватись на канал, обов'язково залишати коментарі, писати свої відгуки. Я все читаю, на все відповідаю. Завдяки цьому цей канал буде тільки покращуватись. Прежде чим ми перейдемо до просмотру цього відео, хочу сказати, що в цьому відео буде звучати нецензурне висловлювання. Тому якщо біля екранів зараз присутні діти, то не треба їм цього слухати і дивитися. Так що поїхали.
Да. На. Môžem.
М?
Môžeme.
Без сигареты?
Ну.
Я б Бог що я би не їстися. Що?
Нич.
Студено бід.
Унімій, блядь.
Де нахуй?
Унімій, кажу, ти ще.
Ну.
Зараз ти, блядь, на.
Багато чимось себе.
Смоляку йобаний.
Та студень!
О. Ну так та що?
Рот! Бог вас не.
Гу
сто п'ятдесят євро.
А
С, знаєш таке?
А що ти хочеш за гес?
мене буде.
Знаєш таке Гу С?
Гес бренд. Весь.
Гу С, знаєш?
А в мене така зарплата.
сто п'ятдесят євро у тебе зарплата?
Що є?
Серйозно, за тобою було.
Рот, закрий, не рич на мене, це ненормально чи що? Успокойся, ти ти знаєш свої нерви держати при собі та успокойся, та йди лічи. Бо я це не буду терпіти, що ти робиш.
Рот, блядь. Іди нахуй ти підарас.
Сергію, блядь, унімій нахуй.
Та не говорить, не СУ говорить, не СУ говорить.
Унімій. Скільки має гроші?
Я...
А, это тут?
Угу. Давай, Серий, вставай. Серий, ну вставай.
три восемь, три восемьдесят.
Руки забери, руки! Р- Рома, забери його!
Алло, вы, вы выходим.
Рома, забери його!
Ой.
Дружище.
Рот закрий, не кивання, все, руки свої забери.
Ти Сашку дай морозиво і все.
Швиденько вийшли з машини.
А ти не кричи, братиш.
Швиденько.
Що хоч? Де нахуй? Що хоч?
Бля. Я, блядь, покажу тебе, что хочу.
Эй ты, мать твою, сука.
Ты что, вообще оборзел?
Що хочеш? Що хочеш? Ні, що ти хочеш?
Нич не хочу.
Спокойно. Зачем себя так вести в машине?
Що ти? Що хочеш?
Зачем так вести себя в машине?
Що? Що хочеш? Що хочеш?
Успокойся, брат.
Зачем себя вести?
Сергію!
Що хочеш? Що хочеш?
Да ничего не... Нихера себе. Чмо, блядь.
Пробачте, будь добре, бо це буде дуже, дуже п'яний, пробачте.
три восемьдесят.
Зараз я заплачу.
Братан, я бачаю, він п'яний дуже, блядь.
За что выбачать? Ты слышал, что он говорил? Он, он протрезвеет, будет извиняться.
Та я чув, він це сьогодні, він це не їде. Добре, дай мені номер свій. А, ти є номер у тому.
Пиши.
Ну давай. Добре, все, давай.
Вибачте, будь ласка, вибачте.
Вибачте, давайте завтра поговоримо, добре? Все, давай.
Да, и с тобой тоже завтра поговорим.
Да, добре, добре.
Завтра, не сегодня.
Ну, знову сьогодні можна.
Що ну?
Все, да, да, їжджай.
Хочешь продолжить, да?
Ні, ні, вибач, ні, ні.
Не, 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 давай їжджай. Брат, давай їжджай.
Блядь, сейчас.
Їжджай, пожалуйста.
Що ще подготовлять?
Давай.
Що ще можна?
Завтра мне позвонишь, будешь извиняться,
Хорошо, давай.
Сегодня!
Я...
шлепок.
Сегодня!
Завтра звонит он мне и извиняется нежным голосом. Все. Короче, ребят, чувак просто тупо начал на меня быковать. <laughs> Я вышел из машины, он на меня начал кидаться. Что-то пытаться меня бить там. Стянул с меня куртку. Вы просто такого не видели, но я не снял это все. Это просто, конечно, цирк. Ломился в машину. И вот казалось бы, кто, как не наши? Я вообще не считаю, что это наши. Это какие-то, ну, просто упыри. Просто быдлятина синяя напилась и начала быковать. Меня трошки вже попустило. Я от думаю, чому я так відреагував? Чому я йому сказав достатньо в жорсткій манері вийти з машини? Ну, зазвичай я такого не роблю, бо якщо навіть людина там не може вилізти, щось там бормочить, рогочить і так далі. О, замовлення. Зазвичай я нормально реагую, коротше, просто лиш би швидше він вийшов і все на цьому закінчилось. Але тут я якби не здержався, довольно грубо сказав, бо а, він почав домагатись до жінки, до дівчинки. Я розумію, що це його подружка, скоріш за всього, і так далі. Але вона почала е, говорити, що типу, уберіть від мене його і так далі, і тому подібне. Ви це все бачили. І тут я не здержався і, звісно, я сказав. Ну, а он видно, що це людина бидлота, звичайна, бо він просто со старту почав биковати на мене. Бійки, в принципі, не було. <laughs> Я його точно не бив, бо я розумію, що я знаходжусь в Європі, і навіщо мені наносити якісь тілесні ураження людині, я такого робити точно не буду. Он дуже питався мене побити, ні разу не попав, але намагався, намагався, кидався ногами, руками, навіть трошки стягнув з мене куртку, навіть не трошки, а стягнув, прийшлося її зняти і переодягти. Дуже прикро, дуже, що такі люди Вони просто, ну, позорять, можна сказати, нашу страну, нашу країну. Тут, в Європі, не тільки тут, в Європі, в нашій країні. Але в нашій країні а, вони... А тут вони в іншій країні, ребят, і вони мають розуміти, що тут інші закони, і ці закони по-іншому працюють. І домагання до дівчинки, і е, угрози водію таксі. І це просто так тут би не пройшло. Трошки я збентежений цією ситуацією, але пофіг, і не таке буває. Так що працюємо далі. Дякую вам за перегляд. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі. Це дуже важливо. Ну і всім до нових зустрічей. Буде більше відео про таксі і не тільки. Усім пока!